Друзі, доброго всім дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. Приїхали ми покопати по черняхам, по скіфам. Фух. Давненько не копали і тут ось приїхали, гляньте на таке поле гарне. Високо не піднімаю, щоб не спалити місто. Тут і скіфське поселення, і черняховське. З Сіріком вдвох він приїхали, він розказував, тут і фібулу срібну піднімав, і динарики піднімав, і наки попадались. І в мене є перша знахідка, зараз будемо дивитися друга. Друга. Зараз вам всі дві їх покажу. Будемо дивитися з вами, так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І будемо шукати мій срібний динарик, та хоч який-небудь в цьому році. Ладно, дивимось. Друзі, гляньте, ось перша знахідка в мене була з сигналом 8-9, кусок від прясла свинцьового. А ось друга знахідка в мене на сьогодні. Гляньте. Теж такий самий сигнальчик був. І попався мені скіфський накінечник. Сімочка. Ну, щось похоже на сімочку. Ось такий нак перший попався. Так що, я думаю, зразу так сходу лайкосик і погнали ходить, шукати. Вон гляньте. Серік вихажує он там далі. Вибрав собі он там горбик якийсь, мабуть, щось стояло, то ходить вихажує. Ходимо перві, мабуть, хвилин 10 копу і є знахідки. Так що це круто. Друзі, таким же самим сигнальчиком, як тільки ще нак був, випала мені ось така штучка, якась підвісочка, не зрозуміло, що це. Гляньте. А ну дивіться, хто розуміє, що це, підказуйте. Тому що я не розумію, щось бронзове таке, як патіна, гляньте, яка. І дзвонило точно як нак, тільки глибокий був сигнальчик, і воно важке таке. Тільки подивіться, що воно таке. Я навіть не розумію. Може якась підвіска, може щось було, хто зна. Ладно, ходимо далі тут. Друзі, Серік зве, каже, в нього знахідка є. Зараз будемо дивитись, що він знайшов, тому що я вже, мабуть, з годинку не включався. Нічого себе в тебе знахідка. Гляньте, друзі, який накінечник вісті стріли. Нічого себе, це якийсь бронебойний. Ще й вушко було. Ні, ну гарний. Красавчик, а ну показуй далі. По-любому тебе це не останнє. А ну. О, друзі, гляньте, Серік як завжди. Ще гляньте, який гарний нак. Бомбезний.
Тоже кругляшок якийсь. Но не видно нічого. Накладочка, да, якась?
Угу.
А це що, от колокольчика?
А це від колокольчика, мабуть.
Ні, ну красавчик набомбив хорошо так прям.
Поки ще не дуже. Як динарик буде, тоді вже буде.
Буде і динарик сьогодні, чувствую. Друзі, а ось у мене попався малюпусенький, гляньте, який наконечник. І вістя стріли. Гляньте, вообще малесенька. Маленька-маленька семечка. І не обломана, я думав, може. Просто вона обломана, а вона ні. Гляньте, ціленька семечка попалась. Крутезно. Мені цей коп подобається. Хожу ось знизу сюди тут до ставка, то тут знахідки більш-менш попадаються. А ходив аж до тієї посадки. Куча кераміки теж валяється, куча всього. Но знахідок не було. Проволока і фольга. Таке, як наче хтось там її розкидав. Вон Серік теж ходить. І там далі вон горб за горбом ще у нас конкурент один ходить, підійшов. Камрад копає, підійдемо, подивимося, що він там накопав, можливо. Ладно, ходимо. А ось і черняхи, друзі, у мене перші пішли. Гляньте, сигнал вообще був, пригав чорне. Такий незрозумілий. Думаю, копнув, викопав, теж чорним било. А потім, як знайшов вже, гляньте, мені попалась черняховська пряжечка. Круто. Ось і черняхи. Ні, ну це бомба. Може буде динарик наш, динарик треба. Ладно, заберемо трошки, бачите, вже стратимо. Трошки вона розірвана. Ну, все одно з вушком, з цим, з петелькою, з усім забираємо і вихожуємо тут. Друзі, гляньте, на скіфському полі чи черняховському попався мені хрестик. Даже і не підозрював, що буде хрестик, думав, що нак. Дзвонив точно як нак. Хрест попався, ось такий бомбезний, круто. Хтось ходив, гуляв, загубив. І гляньте, що мені ще попадалось. Попався ось такий кусочок від ножа і ось такий кусок від скіфського зеркала. Ось такі знахідки попадались. Так що якось так. Ходим. А, ось штучка, ну це от ну, я так думаю, що від пеніциліну, тому що алюмінієве. Зразу викопав. Таке аж серце тьохнуло, як кажуть. То подивився, ні, просто кругляшок якийсь. Ладно, ходимо, виходимо, хабарниця, гляньте, вже наповнюється, так що, я думаю, знахідок буде більше сьогодні.
Друзі, попався мені кусочок від бронзового ножа, гляньте. Гляньте, яка глибина була, мабуть, на штик. Був такий розмитий сигнал, а потім як викопав, почав дзвонити 20. І гляньте, попався. Попався ось такий кусок від ножа. Да, був би цілий скіфський ніж, був би бомбезний. Ну, все одно, кусочок бронзи їхній теж радує. Може, ще щось попадеться. Ходимо. Друзі, попався мені кусок желізного нака. Гляньте, як дзвонив. Пригала під землею, таке в цвітне закидало. Думаю, провірю. І гляньте, мені попався кусок від нака. Зразу подумав, що кусок від напильника. Так ні, дивлюся, носик не такий. І тут нема нічого. То похоже на нак. Ну, або напильник. Якось так. Ось така штучка мені попалась. Забираємо і ходимо. А ось і перша фібулка мені попалась на сьогодні. Гляньте, яка вона погнута, загнута вся. Ну, фібулка. Знахідка черняховської культури. Фух, да, включаюсь дуже-дуже рідко, тому що знахідок не дуже багато. Фух, ладно, йдемо. А то вже в нас вечоріє. Ще ж треба нам знайти динарика сьогодні. Друзі, а ось і підійшли ми до машини, откопались, в принципі, гарно. Попадалось нам все. І скіфи, і черняхи, і Сірік навіть якусь радянщину знайшов. Так що знахідки були, все було круто. Зараз зробимо обзорчик знахідок і їдемо вже додому. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І зараз будемо робити обзор. А ось і по знахідкам. Гляньте, в Сіріка, скільки всього попало. 4 накінечника. Що це, фібула, да?
Фібу.
Одна, друга фібула, потім ось, возможно, даже, можливо, динарик лемесний. Радянщина. А що це в тебе радянщика? 15 копійок. Голочка. Даже наші українські 10 копійок знайшов. Кусочок від прясла. І у мене, кстати, кусочок такий від прясла є, але я його не виложив по моїм знахідкам. А, і ножик, да?
Обломок ножа.
Ножик, та вообще бомба. Потім по моїм, це таке напильник оказався. Потім кусочок від браслета, фібула, хрестик, два накінечника, кусочок, даже не кусочок, а пряжка, два ножика, бронзовий і металевий. І ось різні обломочки. Ось такий получився коп. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.